Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Гуртом можна багато зробити». За Всеволодом Нестайком «Кревет Вася». В підручнику це сторінка сто двадцять шість. Мудра казка скаже вам чогось багато з того, що колись було і посіяно, і пожато. Психологічна вправа «Ми сонечка». Ви виконуєте те, що написано в дужках у нас, так, да? Ось показуємо на віконечко, знизуємо плечима і так далі. Погляньте у віконечко. Чому сховалось сонечко? А ми засвітим сонечко. Таке веселе сонечко. Я сонечко, ми сонечка. Ми світимося всі. Працюємо далі. Працюємо над чистомовкою. Ок, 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 ось уже і ранок. Ає, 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 сонечко встає. Ать, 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 до землі промінці біжать. Но, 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 і через вікно. Є, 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 бавить личко моє. Читаємо правильно. Сновигали, вибираючи, прицінюючись, торгуючись, флотський, проковтнула, здоровецьку, замакітрилося, захищатимеш. Читаємо з вами сьогодні першу частину тексту «Кревет Вася». Послухайте. У казковому морі, на казковому базарі, як на всіх базарах світу, була велика штовхітня. Риби, кальмари, каракатиці, восьминоги, морські коники, краби та інші жителі моря сновигали взад-вперед, вибираючи, прицінюючись, торгуючи і купуючи, що кому треба. Був серед покупців і маленький десятиногий морський рачок Кревет Вася. Креветка мама Морія Нептунівна послала його купити морської капусти на флотський борщ. Ти на базарі, та на базарі було так гамірно й цікаво, що морська капуста одразу вилетіла кревету Васі з голови. Він, роззявивши рота, застиг біля медузи Горгонівни, яка вигукувала на все море. А кому чудодійні водорості, морсон і морсон, від усіх морських хвороб не хворіть ніколи щоб.
Ось погляньте, це була невеличка камбала. Три пучечки проковтнула, і тепер вона акула. Медуза широким жестом показала на рекламу здоровецьку акулу, яка плавала над її кіоском. Давайте відпочинемо.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, помахай па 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 па, помахай па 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 па, помахай. Побоксуй бу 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 бу, намотай та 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 та, намотай та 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 та, намотай. Поскачи чи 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 і кругом мом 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 мом, і кругом мом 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 мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Поставте відео на паузу і перечитайте цю частину тексту, яку ви прослухали, самостійно. А далі поміркуйте, чи купить кревет Вася водорості замість морської капусти. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного тихого дня. До зустрічі!